Всім привіт! Я зараз в чоловіка на роботі, в нашому чарівному будиночку. Не можу не скористатися можливістю і не показати вам цю неймовірну красу. Ви тільки-тільки подивіться на цей колір. Не знаю, якщо передає моя камера телефону, але тут такі і рожеві кольори, і кремові, і білі. Просто, просто неймовірна краса квітів, кущів. Це що, сьогодні день просто чудовий. Дивіться, які ромашечки. М, гарно, гарно. У них дуже багато ось таких декоративних сосен. Дивіться, вони ростуть нібито кущиком, прямісінько з землі ось так. Замітила я червоний гладіолус. Дивіться, який гарний, просто, просто красота. Так класно, останній місяць, і ти розумієш, що ці квіти скоро вже зав'януть. Треба милуватися, <laughs> поки є час. Ось така довкола краса. Купа тут друзів. Ми з Настунею сьогодні з татком допомагаємо йому. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, що ми сьогодні робимо. Відповідь буде завтра. Увечері викладу нове наше влогове відео.